Сьогодні 19 лютого. Точніше. Привіт, з вами я, Софа. І сьогодні яка дата? 19 лютого, п'ятниця. Добре, ще на п'ятниця 13. Я боюсь п'ятниці 13. Я вам покажу подарунки на мій день народження. Перший подарунок від батьків. Це ось такі наклейки, аксесуаріс. Я вже чуть-чуть наклеїла на свій другий подарунок. Третій подарунок. Навушники. Ось. Нові соніки. Тут от пише Соні і замість О наклеїла сердечко. І впала на ліжко. Коротше, соніки, так? Теж конфети також. Ось конфетки. Frozen, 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 Frozen. Нам-нам. В школі мене також привітали. Ну, як привітали? Ну, подарували таку відкриточку з такою штучкою, там лежить таке гарне сердечко. Також, ой, як тяжко. Коротше, тяжкий подарунок був тільки що. Також дуже гарний пакетик ось такий. Там лежить лак. Зараз. Ось такий гарний пакетик, там лежить лак і помада гігієнічна, да. Біла така швейці. Коротше, я мастилась і воно зламалось. Було печально. Також мені подарували ось такі от гарні пузлі з пегасиком. І та що воно вічно то світло підсвітлюється. Наклейки дуже гарні, вони мені так сподобалися. От я не знаю, де я їх поклала.
Мені що класніше скоро.
Де? Я, коротше, не пам'ятаю, де я їх поклала. Також мені подарували ось таку білочку, щоб робити. Я вже тут почала, горішок зробила, очко зробила. Міляшка получається. Також подарували ось таку от штучку. Я вже тут все зробила і почала вже все там плести. Коротше, мені так багато чого подарували, що я вже не знаю, з чого навіть починати. Подарували блокнотик. Створив таку штучку. Тут ще є полімерна глина. Оранжевого кольору, темно-зеленого і салатового. Дуже гарні кольори, такі яскраві, так як я.
Також мені подарували такий ніждостик, кульчики такі гарні. З кулончиком, але там щось замочок не працює. Що ж, я вам ще дещо покажу. Що мені подарували? Це ось такі от огромні, приогромні 3D пазли. Ось такі. Дуже класні, я вже майже склала. Що ж, думаю, це все. Що вам ще сказати? Став лайк, підписуйся на мій канал. І до нових зустрічей у нових відео. Па-па-па-па!